Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу зразу перед вами вибачитись за те, що не встигаю виконати обіцянки, які я дав сам. Цьому є об'єктивна причина. На жаль, я якогось віруса новомоднього підхопив, і, і жінка на другий день захворіла, перехворіли ми доволі тяжко. І тепер наслідки такі, як я думаю, багато з вас розуміють, що це за штука. Так що просто я зараз не в змозі е, знімати відео ті, що пообіцяв по зарядних пристроях. Ще раз вибачаю за це, але обов'язково я все це наверстаю, покажу і зроблю все, як і обіцяв. Можливо, трохи більше. Знак, скажімо так, розкаяння за затримку. Хочу вас попросити про дуже важливу річ. Бережіть своє здоров'я, своє, своїх близьких, друзів. І дуже будьте уважні і ніколи не нехтуйте якимись вчинками і, і якимись діями, якщо ви розумієте, що щось загрожує вашому здоров'ю в будь-якій сфері. Чи схватити лантух, подумайте десять разів, чи варто його зараз хватати, зекономити там хвилину, а потім роками мучитись, чи десь щось залізти в якусь холодну воду, чи десь влізти в якісь там нерви, які потім боками вилізуть. Ну, здоров'я – це саме важливіше, що в нас є. А ми, люди, на жаль, створені так, що розуміємо ціну чому-небудь, абсолютно всьому. Тільки тоді, коли або втратимо повністю це, чи втратимо дуже сильно і розуміємо, що повернути вже важко назад усе. Втратити здоров'я дуже легко, а повернути і відновити його дуже важко. Так що особливо молоді люди, хто там дивиться, чує, то я вас закликаю. Завжди думайте про те, як зберегти своє здоров'я і своїх близьких і рідних. Тому що це без здоров'я людина не має сенсу життя, якщо немає втраченого здоров'я. Ну, а тепер перейдемо до справи. Поки що я вам покажу просто і розкажу, може кому цікаво, що складається от така автоматика до водяних насосів. Це така автоматика з більш нових. Раніше використовувалася, та й зараз використовується реле тиску електромеханічне. Там просто така мембрана, через, на яку даве тиск води, вона під'єднана до магістралі. Система пружин, важелів, штоків, рычагів і іншого такого хитрого обладнання, електромеханічного, контактна група і регульовані гаєчки, гвинтики, можна регулювати тиск, при якому спрацьовує, наприклад, що піднімається там до трьох атмосфер, тиск в системі, відключає насос, ця автоматика опускається там до двох атмосфер чи до одної, як ви відрегулюєте, можна регулювати в широких межах. Ті автоматики, вони дешевші, простіші, ну як би мовити, не так вони простіші, в механічному плані складніші.
Вважається, що вони менш надійні, але, як показує практика, то якісно зроблена електромеханічна ця автоматика, вона працює роками, іноді десятиріччями, і не ламається, і не потребує навіть регулювання. Геть дешеві моделі, звісно, вони зроблені, як і любі дешеві речі, не дуже якісно, а більш дорогі працюють прекрасно. Ну, а це із більш сучасних. Тут стоїть уже контролер, електронна схема, і воно там має трохи мізків якихось примітивних, китайських, як зазвичай. Ну і більше воно за розміром, дорожче, звісно. І подивитесь, я залишу посилання, там відео є, де в подробицях людина розказує, дуже цікаво, як воно працює. Деякі неточності, він там сказав, що немає там змоги регулювати. Насправді регулювати межі верхню і нижню можна, тому що воно неможливо робити так, щоб не можна було регулювати. Тут є гвинт регулювання, він в якихось межах регулює. Ну і зараз ми подивимося, як воно складається. І скажу перед цим, що ця автоматика вже відновлюватись не буде. Це реле тиску, тому що воно попало в такі умови. У нас в нашій місцевості років тридцять назад і далі ґрунтові води були дуже високо. З болотами, з грязюкою були такі проблеми. Кожний рік весною затоплювало погріба, в багатьох городи були затоплені, а потім ще радянська влада провела там спеціальні меліоративні заходи і спустили два ставочка, понизили рівень, створили здоровий ставок вище по течії, там, скажімо так, річечки дрібної. Там основна накопичується вода тепер, в цих ставочках в нижніх майже її нема. Річечка, яка текла, майже висиха, а останні десятиріччя, завдяки тому, що глобальне потепління, значне підвищення середньої температури, влітку вже почали пересихати колодязя, і лише останній рік, і передостанній частково, ми насолоджуємося, скажімо так, достатньою вологою і в атмосфері, і на землі. Тому що вже в колодязях було буквально років п'ять перед цим, майже все літо зникала вода. Це вже серйозна халепа і проблема для людей. Почали робити всі скважини, і ми зробили вдома, але якийсь рік і в скважині навіть вже майже не залишалося води. А тепер навпаки, знову пішло підвищення ґрунтових вод, і з'явилась вода в колодязях, то що дуже сильні опади були останній рік, передостанній. У колодязях в погрібах з'явилась вода, в колодязях піднялась дуже високо, і от у людини стояла насос, і ця вся автоматика в ямі, і просто він зрозумів, що щось там не так, коли вже воно перестало працювати. Відкрив кришку на ямі, Виявилося, що вона затоплена вся водою, ґрунтовними водами. Ніхто не очікував цього, звісно. І воно не за одну хвилину це зробилось, поступово сюди вода попадала, потрапляла, поки не призвела до поломки електронної частини. Ну, він її зняв, звісно, тут вже відновлювати смисла нема, він його купив, все заново поміняв. Все. А я вам зараз покажу, що воно це таке. Отак воно виглядає кришка, тут три світлодіоди світяться, кнопка є на... І от що всередині відбувається, коли поступово попадає вода в, в електронні схеми, де присутні електро-, електричні потенціали. Тут під'єднується, звісно, двісті двадцять вольт. Електронна схема вся живиться від примітивного блоку живлення, обмежувальний резистор невеликого опору, баластний конденсатор, ну, схема така, діодний міст, стабілітрон якийсь там, електролітичний конденсатор. Завдяки баластному конденсатору напруга знижується до якогось рівня певного, стабілізується там і живить всю електронну схему. Як ми бачимо, там уже все воно закислено окислами і всьому йому прийшло амба. Основні деталі тут система живлення, електроніка, два геркона, які знаходяться тут. Завдяки цій всій електронній конструкції, як ми бачимо, електронна частина, контролююча, відділена від датчиків повністю. Вода сюди проникнути не може ніяк з системи. Тому що вона тут, вода, знаходиться, от два таких тут патрубки, обов'язково встановлювати їх правильно, тому що тут зворотній клапан і, ну, такого, як на відео, я тут не бачу. Можливо, це він і є з цієї сторони. Тому що в ролику ви подивитесь теж, там потрібно встановлювати строго вертикально патрубком вверх, тому що там те, теж датчик, магніт стоїть, мабуть, він. Або це зворотній клапан, або тут цей магніт стоїть, я не розібрався. Основний тут, звісно, магніт знаходиться мембрана, на яку тисне вода всередині, і тут знаходиться пружина і регульовочний гвинт. Можна, е, стискуючи пружину або розтискуючи цим гвинтом, регулювати в певних межах е, тиск, при якому ця мембрана спрацьовує і рухається в зоні геркона, датчика всередині. Геркон – це герметизований контакт, називається два контакти або три, скляна колба, в якій знаходяться два або три контакти. Як правило, це два контакти розімкнуті. Якщо поряд з герконом е, з'являється магнітне поле постійне, постійного магніту, ми підносимо до його магніт, ці контакти всередині під дією магнітного поля замикаються. І дія доволі така, може він з двох, з трьох сантиметрів, навіть з п'яти спрацьовувати, в залежності від потужності магніту. Завдяки цьому можна цей датчик розташувати, ізолювати від якогось середовища, от так як тут зроблено, що тут все закрито, ізольовано, всередині рухається цей шток при рухові мембрани. І в певних межах він рухається, і поряд тут знаходиться геркон один, я бачу. Більше їх тут і не видно. Так що це простіша конструкція, без якихось додаткових датчиків. Тут один тільки геркон. Да, більше не видно ніяк. І він спрацьовує. Витягти я намагався, але не зміг. Так воно вже тут горіло, грілось і підплавилось, що вже його виколупати тільки можна насильно. Ну, роздивлятись тут, певна річ, уже нема чого. Знаходиться також реле, яке комутує вже електродвигун насоса. На реле подається сигнал уже з мікроконтролера з цього, який там слідкує за проміжками часу, на протязі якої там працює, не працює, тиск підвищується, не підвищується. І спра... основна функція, звісно, це спрацьовування при переміщенні мембрани і штока, в залежності від тиску. Крани ми закрили, тиск підвищується в камері в цій всередині. Мембрана ця рухається всередині, шток цей рухається теж всередині. І все це магнітне поле, яке тут рухається в невеликих проміжках, спрацьовує так, що спрацьовує геркон. І він уже, цей геркон, дає сигнал на мікроконтролер, і в залежності від всіх факторів, які тут потрібно, щоб співпали або не співпали, спрацьовує реле і подає напругу на насос або відключає його. Ну, основна функція, звісно, реле тиску таких – це при перевищенні тиску відносно якоїсь межі, на яку воно це розраховано, наприклад, там три атмосфери, повинен відключитись насос. Крани ми відкриваємо, починаємо користуватись, знижується тиск в системі, до певної межі він знижується, знову вмикається насос. І починає створювати тиск всередині, качає воду і знову доходить він. Або ми закриваємо кран, тиск підвищується швидко і різко, або просто об'єм води, який закачує насос в систему, перевищує доволі значно об'єм води, який з системи витікає, наприклад, цівочка там з кранами, миємо руки. Через деякий час тиск підвищується до спрацювання цієї всієї автоматики. Ну, тут, мабуть, павук завівся, воно лазить, отруйний всередині. Може вилізти і укусити.
Зараз ми його кокнемо. Ну, оце таке коротка відп... розповідь про таку халепу, яка трапляється. Так що контролюйте, якщо у вас знаходяться в ямі якісь електронні вузли або насосна станція, періодично відкривайте, слідкуйте за погодою. Якщо ви бачите і чуєте від сусідів, що у їх з'являється там вода десь там, де не було, підвищується в колодязі, і звертайте увагу на те, що можливо і у вас десь якась електроніка, електричні, скажімо так, пристрої, які знаходяться ниже рівня землі доволі глибоко, наприклад, найчастіше це, звісно, насосні станції, насоси, електроніка, оце все. Контролюйте, якщо вже трапляється отака ось халепа, що вже туди попадає вода доволі довго, то все виходить із ладу так, що воно відновленню не підлягає. От так. Ще раз хочу вас попросити слідкувати за своїм здоров'ям і берегти себе і своїх близьких. Якщо ви бачите і чуєте, що хтось із ваших знайомих, друзів або близьких захворів, то не залишайте цю людину без е, постійного контроля, що а, ну захворів, виздоровів, що там тобою зробить. Зараз, на жаль, навіть проста якась хвороба, яка раніше ніхто на неї не звертав увагу, там покашляли, почхали три дні і, і все. Зараз може закінчитись, на жаль, нерідко й летально. Ми ці випадки чуємо, всі знаємо, оці такі віруси падлючі, що начебто там покашляв, почхав, а потім можна і дуба дати, як кажуть, від наслідків якихось непевних. Ну, і поки що все. Слідкуйте за послідуючими відео, я думаю, потроху вже здоров'я буде поправлятись та буду потроху знімати щось цікавіше для вас. Тут ще покажу від цього ж сусіда цікавий <laughs> випадок з, ша... з кульковим підшипником. До речі, він називався Кулькова вальниця. В ті часи, коли була українізація ще при Йоські Сталіну, мабуть, а може при Микиті Хрущову. Переводили, перекладали з російської технічні терміни на українську. Доволі цікаві були там переклади. От я пам'ятаю, що шарикоподшипник називався кулькова вальниця, тому що шарик – це куля, кулька по-українському. Ну, а вальниця – це виходить підшипник. Хоча підшипник – це ж не російське слово, якесь іншомовне. Переклали от так. І от я вам покажу, що трапляється в автомобілі із кульками кулькової вальниці. Цікаве, я таке не бачив ніколи. Хоча прожив всю, все життя в селі, і техніка поряд бовтається зі мною, і трактори, і машини, і бачив я безліч різних, і трохи в цьому ділі колись і був випадків, але також, щоб розлузались так шарики, не бачив. Покажу, подивитесь, може кому просто буде цікаво.
От вам кулькова вальниця. Внутрішня обойма, це ступиці переднього колеса. На ній пошкоджень майже ніяких немає. Ось одна кулька вцілівша. А от цікавий випадок з кульками, які не вціліли. Розлузані наполовину. Зараз я збільшу, може буде краще видно. Я таких випадків не зустрічав, щоб отак вони лопались наполовину кожна кулька. І це я вимив і витер декілька штучок, щоб показати вам. А так половина, мабуть, їх розлузалася. Уявляєте, наскільки технологічно нелегко зробити кульки для підшипників. От просто спробуйте уявити, як їх роблять. Подивіться в інтернеті, доволі цікава процедура. Їх ж потрібно, щоб були всі абсолютно однакові і всі абсолютно круглі. От такі кульки. А це на третина відкололась. Ну, так буває. Раз мова вже зайшла за кулькові вальниці, кульки до підшипників, то покажу, які в мене ще деякі є. Бачите, це кульки від підшипника доволі великого, який використовувався в гусеничному тракторі Т сімдесят чотири в епоху розквіту соціалізму і його вже гембелю, скажімо так. Останні років двадцять якраз цей трактор годував півсвіту, мабуть. І ці кульки теж у цьому приймали участь. А ще от такі кульки є в мене з якогось крану. Сказали мені так, товариш на металоприйомці виколупав десь, казав, здоровенний підшипник, на якому, мабуть, крутилась башта крану. Ну, скоріш всього, кран такий, там на десять, на двадцять тонн, може на тридцять. І такі кульки, бачите, доволі кулясті, по пів кілограма кожна. Ну, я не думаю, що це самі більші кульки з підшипники, які можуть бути. Звісно, бувають і більші. Ну, це так, я вам показав, тому що вони в мене є. Може, кому цікаво було побачити, що є такі кульки. Ну, тепер на все добре. Бажаю вам міцного і довгого здоров'я, і також довгого життя.
Поздоровляю з Великоднем, з тим, що якраз Христос воскрес. Вчора була, був, було свято Пасхи. Так що поздоровляю із ним. Ще й сьогодні воно триває. Ну, тепер на все добре.